Продовжуємо говорити про Царство Боже, але вже стосовно фінансів. <clears throat> Тому що в Царстві Божому зовсім не так рухаються гроші, як в цьому світі. По іншому зовсім принципу. Амінь. І нам потрібно уяснити для себе ці принципи Царство Божого стосовно грошей. Так, Вань, в тебе там план є, так що будеш по плану.
Да, там
<clears throat>
закрыто. Де воно документи?
Почнемо з Луки. Ми це знаємо, ми це, по-моєму, минулий раз читали. <clears throat> 6 розділ, 38 вірш. Взагалі це знаєте на пам'ять. Вивчіть його на пам'ять, цей вірш. Так, я зараз виберу гарний переклад. От МСЦ. Луки 6:38. Давайте і дасться вам мірою доброю, утрушеною, наповненою, натоптаною, віддадуть вам у подолок. Бо якою мірою міряєте, такою відмірюють і вам. Амінь. А давайте вам ще один прочитаю. <clears throat> Давайте, то і вам воздасться мірою доброю, такою, що і не втримаєте ви усього. Ну, ви уявляєте? Бог буде з вами щедрим, якщо ви будете щедрими до інших. Амінь. Бог бажає нам дати стільки, да все не втримаєш, все не унесеш, все не з'їси. Він щедрий Бог. Ну, дивіться, що ми повинні звідси взяти для себе. Як діють фінанси в Божому царстві. Ми вже благословені, і це не від нас. Ну, щоб це благословіння, воно проявлялося, це духовне благословіння, ну, щоб воно проявлялося в моєму фізичному житті, потрібно вперше повірити в це. Почати це проголошувати, бо віра завжди говорить. І потрібно цю віру проявляти окремим дійством. Віра наша завжди проявляється, підтверджується нашими ділами. Якщо це питання фінансів, тому я вірю, що я благословенний. Я даю не для того, щоб отримати, ні. Тому що я вже отримав благословенний я. І я даю, щоб віддячити, щоб вшанувати мого Бога. Так працює Царство Боже. 2 Коринтянам 9:6. Ти знайшов? Там в плані все є. Внизу план.
Где не открытый?
Ну, так відкрий.
Якой папке?
А?
Какой папке? Я что-то не все.
Так. 2 Коринтянам 9:6.
Ну, полевой слышно.
Пам'ятайте, хто скупо посіє, той і пожне скупо. Хто ж сіє щедро, той і врожай матиме багатий. Амінь. Знову уже говорить Павло. Він цитує те, що говорив і Христос, так? Хто скупо сіє, скупо буде пожинать. Послухайте, подивіться, ми благословені всі однаково в духовному світі. Ми всі спадкоємці Бога. Но в фізичному світі ми ж замічаємо, це благословення проявляється по-різному. Ви замічаємо? Ми замічаємо це? Да? Тому що, послухайте, в законі, в Царстві Божому діє такі принципи. Давай. І давай щедро. Не для того, щоб отримати. Ні-ні-ні. В духовному світі ти це не купиш. Ти вже отримуєш через твоє народження. Народження згори. Пам'ятаєте, цікава розмова була. Вань, ти знайшов?
Якщо саме?
У Павла була розмова з римським офіцером. Павло каже, ви що, римського громадянина без суда хочете судити і так далі. Він каже, ти що, римський громадянин, пам'ятаєте? Я купив його за величезні кошти. Павло каже, фу, я народився в ньому. М? Ну, ви розумієте, ну, це неможливо купити взагалі ні за які кошти. Статус дитя Божого неможливо купити. Ми народилися, ми являємося через наше народження згори дітьми Божими, спадкоємцями. Користуйтесь цим, вірте в це, проголошуйте, сповідуйте. М? Ну, щоб це благословення проявлялося в нашому фізичному житті, ми повинні поступати по законам цього Царства Божого. Бог хоче, щоб ми були схожими на нашого батька. Наш батько щедрий. Наш батько даятель. Тому каже, давай, давай, тобі не стане менше, стане більше. Знову я повертаюся до того питання, що в цьому світі зовсім по інакшим принципам і законам люди діють. Вони дають ні, вони ж як гадають, якщо я дам, мені стане менше. Правильно? І тому я не буду давати, я буду тільки брати. Так діє ця вавилонська система. Но в Царстві Божому навпаки. Блаженні давати. Тому що коли я даю, мені не стає менше, а стає більше. Ну ви розумієте? М? Ну, ми повинні не поступати не так, як люди в цьому світі. Вони ні, не буду давати все мені, мені, мені. Ти будеш тільки бідніть. М?
Як там Псалмом казав, той, хто сверх меры бережлив, однако же біднеє. А той, хто роздає все більше, дає, дає, в нього не стає менше, а навпаки ще більше. Так проявляється дія Царства Боже. Ми ж з вами читали так само Марка, 4 розділ. Відкрий там, який там вірш? 24 вірш. Та ні, там що, 24-й? Брай. Де Христос сказав, пам'ятаєте, що Царство Боже подібно людині, яка сіє насіння. Пам'ятаєте? Він спить чи не спить, але він не знає, як воно, но це насіннячко, яке він сіє, воно діє, воно проростає. Царство Боже, воно поширюється в Царстві Божому. Щоб ми пожинали, ми повинні сіяти. Чим більше ми сіємо, тим більше ми будемо пожинати. Еклесіаст 11:1. Відомий нам вірш. Відпускай хліб свій по водам. Читали? Открий нам. Еклесіаст 11:1. Там все є в плані. Якщо добро ти сіятимеш на життєвому шляху, воно неодмінно, неодмінно тобі добром повернеться. Ну відпускай, відпускай, відпускай. Давай. Це неодмінно повернеться тобі. І не повернеться стільки, скільки ти дав. Як говорив Ісус і потім цитував його Павло. А ти будеш пожинати набагато більше. Амінь? Барай. Тому, брати і сестри, я хотів би, щоб ми пізнали цей принцип, по якому діють гроші, рухаються гроші в Царстві Божому. Ми повинні стати даятелями. Ми повинні давати, сіяти. Алілуя. І правильний мотив серця у нас повинен бути. Не для того, щоб отримати. Ні-ні-ні-ні. Ми хочемо віддячити, ми хочемо Бога вшанувати, почтити. Бо я вже отримав від Нього. Я вже багатий, я вже благословений. Я даю, щоб вшанувати, почтити, заявити всьому духовному світі. Я благословений, я син або донька самого Бога.
Дивіться, як ми будемо реагувати на людей, які приходять до нас в гості, яких ми пригостили, нагодували, ще й нагодували смачно. А він став, рота обтер і пішов. І навіть не подякував. Ну, трапляються такі кадри? Трапляються, да? І що ми подумаємо і скажемо? Невиховане, вибачте,
Ми зрозуміли.
тілець. Невихований тілець. Да? Ми ж тільці упітані, от один тілець невихований. Таке. Невихований, да. Тілець, невихований тілець. Ми ласково говоримо. А чому? Бо його, як ви правильно сказали, не виховали. Його не привчили. І тому він такий невдячний. Ми повинні виховувати в церкву культуру бути вдячними. Бути вдячними. Ви замітили, що з розпадом Радянського Союзу, от якщо ви буваєте в кафешках чи ресторанах, що там починають давати чаєві. Чули взагалі таке? Чаєві. А? Чули? Ну, поїдьте в ресторани. Ну, у нас в Україні, не тільки в Україні, в бувших країнах Радянського Союзу, це тільки-тільки з'являється. Залишати чаєві. Або хто там в Турції був, там же ж та горнична тобі там такі голубків із полотенечок виробляє, такий порядочок наводить. І що тут ще долар оставлять? Ага. Не дам. І всі в шокі від цього бидла, скупого, який не віддячує і не дає. Да, вона робить це безкоштовно. Но вони знають, це люди поїли і навіть не сказали спасібо. В Америці же це там неписаний закон. Це закон, але він не писаний. Це просто буде дико, коли ти поїси в кафе і не залишиш 10 чи 20%. Кому? Не кафешки. А цьому офіціанту, який тут бігав перед тобою, служив тобі, уносив тарілки і приносив твої закази.
Ти залишаєш 10 чи 20%. І там на тебе будуть дивитися такими очима, якщо ти цього не зробиш. Но для наших людей це дикість. А з якої це статі я буду йому давати? Не дам. Да, тебе не виженуть. Ну, зроблять зразу заметочку. Бидло. Це ріже слух, да? Ну, насправді це правда. Наш народ не приучений давати. Ви згодні з цим? Ну, звідки ми дивимося, чекаємо допомогу? Ми ж її чекаємо. Хоча в нашій країні повно газу, лісу, вугілля, золото навіть є, да? А ми чекаємо, ви нам давайте, а ми ні. Ну дивіться, просто проаналізуйте самі. Я просто так сів і проаналізував. В тих країнах, де люди навчені давати, просто чаєві. Подивіться, в яких це країнах? Це країни Західної Європи і Америки. І вони процвітають. Бо давай і дасться тобі. Но там, де оце жлобство, а це жлобство. Ну, просто немає культури, бо ніхто не виховував. Понятно, ми всі були раби в радянській системі, бо там такого не давали. А чого це буду давати? Тільки мені? Ні. Ми зовсім по іншим правилам жили, тому нас просто ніхто цього не вчив. Но ми будемо виховувати в собі культуру давателей. Культуру вдячності. У нас в нашій країні жили по іншому принципу. Бо дивіться, коли дають чаєві? Після того, як мене обслужать, як мене нагодують. Правильно? Після цього я даю. У нас же діяли по-іначому. Я приношу, тобі даю. І це називається як? Хабар. Я тобі даю, а ти давай мене краще обслужи, чим у тих. Розумієте? Нас зовсім іншому привчали. А треба давати не для того, щоб, а тому, що тобі послужили. Ви розумієте? Тому послухайте, це нормально, і ви в собі взращуєте це. Коли ви попадете в якусь в місто, не показуйте, що ви селюки з колхоза, із лісу, дикі, жадібні. Коли вам будуть служити, ви побачите, вам гарно послужили. Віддячуйте. Віддячте. Заплатіться. Він це робить безкоштовно. Но ви даєте не для того, щоб він послужив, він уже вам послужив. Ви даєте, щоб віддячити.
Послухайте, так само і в церкві. Розумієте? Я даю не для того, що. Ні. Я хочу віддячити. Спасибі тобі, пастор. Ти годуєш, ти служиш мені. М? Пастор слуга, як Ісус служив, будучи Господом. Він служив своїм учням. Пастор теж служить. Я це роблю не за гроші. Но я хочу, щоб у нас була культура вдячних людей, які цінять Слово Боже. Якщо я готовий віддячити фінансово, просто що мені якийсь фізичний стейк принесли чи гамбургер фізичний, може там навіть мало чого корисного, але я віддячую його фінансами. Людину, яку взагалі я не бачу, але я віддячую за те, що він послужив мені. То наскільки ми тим паче повинні бути вдячними людині, яка служить нам Божим Словом. Тим паче, якщо воно мені допомагає. Представляєте? І це культура. Я хотів би, щоб ми виховували в собі культуру давателей, даятелей. Бути вдячними. Так, це правда. В наших країнах, подивіться, які пастора. Подивіться, вони пашуть на декількох роботах. Не дай Бог, якщо пастор купить собі там якась машина, чи ще шубу жена, це ти що? Пастор Саша розказував, поїхав відпочити з сім'єю там кудись, в Єгипет. І там почались такі розмови в церкві. А що це він за наші гроші? А що це те, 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 те? Знаєте? Це жлобство. Це невихованість. Люди не розуміють. Людина служить тобі, а ти просто бидло, вибачте, поїв, обтер рот, відригнув отрижкою, пішов і навіть спасіба не сказав. Розумієте? Тому я хотів би, щоб ми зараз молились. Про це треба говорити, бо віра тільки від слухання. Щоб ми вчились і були давателями, даятелями. В ті країни, де це прийнято, там це в порядку вещей давати. Вони процвітають. І доки ми цього не будемо робити, а будемо чекати, ви давайте нам, ні. Це буде блокувати прояву благословінь Божих. Блаженні давати. А тим паче, коли ми даємо, я підтверджую, проговарюю, проявляю свою вдячність Богові.
Бо як писав Павло, що взагалі бути вдячним – це воля Божа. Бог хоче, щоб ми були вдячними. І не просто на словах, а ось, на тобі, спасибі тобі, пастор, я благословляю тебе. Боже, слава тобі, хвала. А ми дякуємо тобі, Господь, ти самий кращий приклад для всіх нас. Ти самий кращий даятель. Ти щедрий. І ти бажаєш, щоб ми зрозуміли, Господь, як проявляються і діють, як ходять фінанси в Царстві Божому. Зовсім не по тих принципах і методах, які в цьому світі, в цій мирській фінансовій вавилонській системі. Ми вже благословені в Ісусі Христі, але щоб це проявлялося в нашому фізичному житті, нам потрібно давати, нам потрібно бути щедрими. І якраз це і буде проявом. Те, що ми даємо, це і буде проявом нашої вдячності Тобі. Це буде проявом того, що ми поклоняємося і вшановуємо Тебе. Спасибі Тобі, Господь. Це Ти проговорив сьогодні мені через цього проповідника. Спасибі Тобі, Господь, я ціную Слово Боже. І тому, Господь, допоможи, щоб саме в нашій церкві була ця культура і виховувалася культура вдячних людей, культура даятелей. І не тільки в нашій церкві, Господь, хай це стане, Боже, буде в усіх церквах і в усіх.